Якщо взяти історичні паралелі, пригадуєте, як французи в тридцять дев'ятому році казали «Who die for Gdansk?» Е, Данцінг. Е, це було таке своєрідне умиротворення агресора. Ось коли вже сімнадцяте лист, е, вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, коли Радянський Союз вторгся в Польщу, а нацистська Німеччина вже окупувала Чехословаччину, яка втратила незалежність, суверенітет. Тому сьогоднішні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» я би їх розглядала з, з таким, знаєте, історичними паралелями. Пакт Ріббентропа-Молотова, тоді, в тридцять дев'ятому, нацисти окупували Чехословаччину, Совєтський, Радянський Союз, Польщу, а зараз пакт Сі Путіна після візиту Путіна до Пекіну. І тому всі ці навчання – це розгортання інфраструктури під майбутній військовий контингент Північної Кореї і е, так само Китаю. Хоча зараз все виглядає, ніби це е, звичайні там військові маневри, вони тренуються, насправді тестують і думають, які варіанти так, щоб в них вдалося, коли це будуть уже не просто дрони чи якісь підриви в Балтійському морі кабелів.